Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову, про теплий, рідний, любий дім і вишиваночки у нім. Хочу запросити вас до незвичайного інтернет-магазину. На вітріні ви бачите гарний різнокольоровий одяг. Це вишиванки, вишиті сорочки. Вишиванка була і є невід'ємним елементом національного вбрання. Давайте розглянемо вишиваночки і послухаємо пісеньку.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
Кожен колір має свою мову. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Зелений – символ життя рослинного світу. Туди-сюди голка, туди-сюди нитка. Як рушник повішу, хата буде квітка. Тож повишиваємо гарненько.
Ну ж бо, хлопчики й дівчатка, всі у коло мерщій ставайте і вишиваночку незвичну, вишиваночку музичну, рухами ви вишивайте. Але будьте ви уважні, друзі, бо кожен колір відтворюємо рухом. Як побачиш ниточку червону, ти стрибай, а як жовту ниточку покажу, присідай, синя ниточка – кружляй, а зелену, як побачиш, в долоні щодуху плескай. Танцювати розпочинайте, кольори та рухи не плутайте і не забувайте.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку, ще й на мистечко, і на свято зодягаю взимку й літечком. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, То матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.
Вишиванка – оберіг українського народу. Вишиванка завжди захистить. Пропоную вам подивитись казочку, як вишиванка Оленку захистила.
Жили були дідусь Андрійко та бабуся Марійка. І була у них онучка Оленка, гарна, талановита та веселенька. Дідусю, бабусю, відпустіть мене до весняного лісу, весняних квітів назбирати.
Іди, Оленко, та дивись, у лісі не загубись.
Піди, Оленко, вишиванку одягай. Вишиванка оберег, захистить тебе від усього поганого. Ось мак захистить від усяких бід. Ось ромашка, щоб завжди ти була здорова. А це троянда на вроду, а волошки на щастя. Дякую, бабусю, дякую, дідусю.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка, безлить сонечко.
Гарно ти співаєш, Оленко, як соловейко, і вбрана ти красиво. Що це?
Це чарівна вишиванка, яку мені бабуся подарувала, щоб захищала мене від усяких бід. Подивись, як багато квіточок.
А мене захищають крильця. Коли бачу небезпеку, то просто взлітаю на верхів'я дерева.
Гарні в тебе крильця, помічники та охоронці. Пригощайся зернятком.
Дякую.
Добрий день, їжачок-хитрячок, рада тебе вітати. Фр-фр, доброго дня, Оленко, яка ти гарна. Знову прийшла до мене у гості. А чому ти така гарна? Їжачок, день вишиванки відзначаю і вишиванку одягаю.
А я не можу одягнути вишиванку, бо в мене одні голочки-колючки. Але вони мені дуже допомагають і у лісі від лисички захищають. Цікаво, тож вони теж чарівні, як моя вишиванка. Так, як лисичку я бачу, відразу звертаюся в калачик. А в мене теж є оберіг. Це моя вишиванка, мені бабуся її вишила. Гарна в тебе вишиванка, чарівниця. Бабуся Маруся справжня трудівниця. Дякую тобі, їжачок-хитрячок. Візьми, будь ласка, грибочки для своїх маленьких діточок. Дякую, Оленко. Бувай. Добрий день, вухастику.
Добрий день, Оленко. Рада бачити тебе.
І я теж. А чому твоя шубка змінила колір?
Є така закидка про мене: влітку сіренький, а взимку біленький. Моя шубка – мій оберег. Взимку стаю біленький, як сніжок, і лисичка мене не бачить. А влітку стаю сіренький, як пагорб, і лисичка мене знову не бачить.
Як цікаво, а в мене теж є оберіг. Бабуся подарувала. Це моя вишиванка.
Красива та чарівна в тебе вишиванка, дуже мені подобається.
Тримай, зайчику, морквинку, це тобі.
Дякую.
Бувай!
Бувай!
Ой, лишенько, я, мабуть, загубилася. Та ще й дощ починається. Ау! Блукала, блукала Оленка по лісу, але почула, що хтось в кущах шурудить. Аж бачить, вовчик злий біжить і щось винюхує. Налякалася Оленка та швидко заховалася за дерево.
Ой, як їсти хочу, після дощу у лісі одні гриби, а я м'яса хочу.
Не бійся, Оленко, в тебе оберіг бабусі є. Вовчик побачить тебе у вишиванці і пригадає, як приходили мисливці у сорочках, і побіжить далі.
Рррр, це що таке? Ніколи не бачив такого в цьому місті. Диво дивне, що це таке?
Чарівна вишиванка, вишиванка оберіг від бабусі, що вміє захищати.
Вишиванка? Арр.
Оленко, ти загубилася у весняному лісі. Не засмучуйся, я допоможу тобі, біжи за мною.
Дякую, зайчику. Оленко, ти загубилася, біжи за мною. Я тобі покажу дорогу додому. Дякую тобі, їжачок. Ми дуже хвилювалися, Оленко. Не хвилюйся, бабусю. Допомогла мені твоя чарівна вишиванка від вовка втекти, коли хотів він мене з'їсти. Вишиті квіти з вишиванки перетворилися на справжні і стали вколо навколо мене. Вовк побачив це і втік.
Ось і казочки кінець. Хто дивився, молодець. Відлітають роки, минають віки, але ніщо не затьмарить краси вишитих речей. Вони вічні. Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи і квіти на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишиванки. До зустрічі!